Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми, Дніпро область. Я знаю, що ми нещодавно вас дивилися, але події швидко розвиваються, тому будемо дивитися ще. Всіх рада вітати. Хто ще не підписався, хто ще не натиснув на дзвоник для того, щоб бачити нові відео, робіть це. І будемо дивитись вас. Не забувайте долучатись до нашого збору на Покровський напрямок, все під відео. І будемо потім для тих, хто донатить, розігрувати подаруночок від мене. Ви нам добро, ми вам. Підписуйтесь на Телеграм, всі посилання будуть під відео, і там буде більше інформації щодо браслетів, амулетів і відео, <clears throat> що стосуються найближчих днів, що стосується рівнодення. Кому це цікава тема, все буде на Телеграм. А зараз дивимось важливе, нерозважальне, да? Дніпро. Найближчі дні. Збрехати чи ні? Думають, значить, розширити як зону бойових. Дати ще такий, ну, якийсь новий статус новим населеним пунктам на Дніпропетровщині. Думають щодо вашої області, що робити. І такі настрої не дуже добрі. Важкі рішення будуть прийматись. І військовими, і цивільними. Може бути якесь попередження для Дніпра. Це не значить, що вас захоплять. Це значить, що ворог іде в якусь нову фазу, що стосується вашого напрямку. Вам, до речі, будуть казати, що все добре, але ворог щось таке буде страшне робити, так, передмістя навіть обстрілювати і прифронтові. Ще більше їдуть люди. А ми, от як воно летить, а ми нічого зробити не можемо. Ну, нема чим збивати. Хоча там е, буде запит на зброю. У нас багато буде питань по вашому напрямку. Мало відповідей. Такі дивні якісь будуть події, навіть якщо там якийсь обстріл, ви щось чуєте, Дніпро чує бахи, а ніхто нічого не каже. Саме Дніпро, покажи, будь ласка, Дніпро найближчі дні.
У вас якісь будуть або естафети, або якісь там турніри, що пов'язане з військовими, з, ну, з пораненими, з ветеранами. Такі якісь будуть на вулиці акції. Взагалі живе місто. Місто живе, але оманлива тиша. Готуйтесь до атаки знову вдень. На жаль, вдень, на жаль, це може бути зона відпочинку. Це може бути і парк. От постійно, за що вас дурять, Дніпро? Про що вам брешуть? Про втрати, про те, що захисту нема, знов про втрати, про те, що ворог Д Р Г глибше бігає, ніж ви думаєте. Там треба, щоб попередили ваші прифронтові міста і села. Навіть якщо там, ну, якби оголошена евакуація, вона може бути не примусова, але, ну, якби вона є, да? А люди залишаються, то там ви можете зустріти ворога, якби нібито вони вклинюються глибше, саме маленькими групами. Карта диявола, бачите, сама перегорнулася. Він вичікує якийсь день важливий для вас. Які зустрічі в цей день будуть. І буде сильно багато дронів. Це найближчі дні. Він знає, що ви не зможете себе захистити. Дніпро, найближчі дні. Вода біля води. Все, де є порти, де є якісь, де стоять катери, де стоять якісь кораблі, там може гупати. І Дніпро, і область. Тренується перед ударом. Знову показує, що може бути світла пора доби. Бачите, вже не перший раз показувала. До цього казали, а вийшло, що зранку, хоча вже сонечко вже, да, осяяло. Хоча це рано, це нібито ще й ніч для когось, але вже то був ранок. Тому будьте обережні. На тривоги реагуємо. Павлоград найближчі дні. Гуманітарку якусь привезуть. Транзитом, дивіться, йде транзитом ніби ракета, а у вас попадає таке відчуття, от як каби, не каби. Один за одним вибух іде. Дуже швидко. По передмістю. Павлоград найближчі дні. Район його цікавить, а саме місто Павлоград. Буде якось так збоку, з околиць заходити розвідник. Зайшов, щось подивився, потім ще покружляв, повернувся.
І поки затища, буде туди прильот, але пізніше. Передмістя більше б'є. Шукає, де, де ви що зберігаєте. Де ви що зберігаєте? В полях попадає, буде як трава горіти. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське найближчі дні. Будинки може зачепити невеликі такі. Багато жертв серед військових. Щось намагаєтесь збити. Зби... Збиття якесь буде невдале. Як щось завалиться, згорить під ним. Його цікавить щось, що йде по воді повз вас. А ну, скажи мені. Це на більш таку дальню перспективу. Вдень може кружляти над водою. Кам'янське найближчі дні. Смерть. І знаєте, як показує? Якщо залізниця, то там, де перехід, переїзд. Зрозуміло, це де шлагбаум. Знову над водою. Щось розвід... розвідка постійно йде якась над водою. Кривий Ріг, вітаю. <clears throat> Кривий Ріг, найближчі дні вітаю. Куди ж ми без вас? Куди ж? Щось підпишете, або якийсь меморандум, або якийсь документ про підтримку міста. Передмістя гупне гучно. Машини зупиняють дуже часто, дуже багато. Ось якийсь буде репортаж, як хлопці там тікають. Ви зрозуміли, від кого. Не можу все сказати в етері. І буде, як когось щось ловлять. В області якийсь населений пункт, прям активний там буде ворог. А ну, Кривий Ріг найближчі дні. Дуже обережно, якщо вдень ідуть швидкі цілі. Да. Передмістя знову показує, може, як щось не долетіти впасти, але місто йде атака, він пристрілюється. Тихо-тихо, нібито тихо, нібито все добре. Десь в передмісті біля цвинтаря буде кружляти, і потім ідуть важкі цілі. Я не можу сказати, що це промисловий об'єкт, але воно дуже поруч. А на що ти в будинок б'єш? О, будинкам треба остерігатись дронів. Але через якийсь час. Через проміжок часу. На що ти ракети в дім вдарив в будинок? Там військові були, звідти вони відправлялися. Може, там поруч Т Ц К або якийсь такий об'єкт. Зрозуміло?
Ну, в нього такі дивні е, розуміння, хто звідки відправляється. Логіки ми тут не шукаємо. Нікополь, Марганець. Нікополь. Нікополь. Що думає наша влада про те, що вас захоплять? Влада розглядає таку можливість, тобто таку загрозу. Думають про те, що залишаються там люди і діти. Думають про те, що ворогу треба просто ресурс, просто на інший берег. Вони думають, що ви для нього важливі. Нікополь. Найближчі дні. Ресурс, інфраструктура. Значить, я скажу таку інформацію, нічого не пишіть. Таке відчуття, що у вас яка якась або архів, або бібліотека. І в цьому будинку є укриття, або з ним велике якесь старе укриття. Воно не функціонує, бо воно там погане. Але ворог, от одна з цілей – це вона. І це може бути навіть вдень. Там поруч посвистить, попадає, через декілька днів буде атака. Передмістя дуже гучно. То як о, в якийсь момент пішов вогонь і пішов. Іде вогонь і йде. Марганець найближчі дні. Пропустите якісь прильоти без попередження. Марганець найближчі дні. У вас щось відбувається дивне. Ви можете як з передмістя чути автоматні черги. І вас буде щось напружувати сильно. Марганець найближчі дні. Щось важке може прийти по місту, але знову ж таки його цікавить інфраструктура, щоб не було води, не було ресурсу, щоб ви до зими не підготувалися. Родина може загинути, як нібито тільки приїхала або повернулась. От люди, люди, як знаєте, або б тільки переїхали, і тут іде смерть. Така доля. Доля дивно зараз викручує ситуацію. Тримаємось.